Ну а тепер до справи, друзі. З нами у студії адвокат Костянтин ГЛОБА. Добрий вечір.
Вітаю.
Почнемо із того, що Верховна Рада у другому читанні підтримала закон про військового омбудсмена. За проголосували двісті вісімдесят три народних обранці. Документ передбачає, що військового омбудсмена призначатиме президент терміном на п'ять років. Одна і та сама особа не може займати посаду військового омбудсмена більше ніж два строки підряд. Військовий омбудсмен, зокрема, має право розглядати скарги та проводити перевірки щодо порушення прав військовослужбовців.
Це означає питання виплат, переведень, застосування сили надмірне, порушення справ, в тому числі адміністративних, кримінальних і так далі. Це про питання ем, спілкування, в тому числі з родинами, сім'ями і так далі. Починаючи від руху опору, ті, хто у нас залучені, і конфіденти, закінчуючи тими, хто сьогодні у нас ем, є безвісти зниклих, але є шанси, що вони живі, військовослужбовці і так далі. Всі, хто в цій категорії військовослужбовці і навіть резервісти, які проходять військову службу.
Пане Костянтине, під час розгляду цього законопроекту опозиція наполягала на тому, що є певний ем, дисонаційний момент в цьому законі, вже тепер законі, коли президент очолює Збройні сили і призначає особу, яка повинна доглядати за помилками і недотриманнями прав військовослужбовців, помилками щодо військовослужбовців, так? То чи немає тут конфлікту інтересів? Як бачимо, правка а, про те, що, наприклад, військового омбудсмена мала би призначати Верховна Рада, а не президент, не пройшла, закон проголосований.
А, насправді мені теж це кинулось в очі. Я вважаю, що це моя особиста думка, що все ж таки а, дане призначення мало би бути а, зі сторони Верховної Ради для того, щоб побудувати, перш за все, систему відповідної стримання та противаг, да, об'єктивно. А, проте, якщо розглядати взагалом даний інститут, він однозначно, на мою думку, є доволі позитивним нововведенням, да, новим інститутом в, і в законодавстві України, і в системі органів державних. Тому на сьогоднішній день я доволі, скажімо так, позитивно ставлюся до введення цього інституту. Я сподіваюся, що він буде реалізований дійсно у відповідності, знаєте, не те, що законодавства навіть України, а принципів, перш за все, справедливого відношення, принципів жорсткої такої законності і, ну, дотримання відповідних норм, в тому числі і військового законодавства, оскільки насправді цей інститут, на мою думку, мали би ввести вже давним-давно. У нас три роки вже від, йде війна, і викликів тих, з якими стикаються військові, насправді доволі багато. І, на жаль, на сьогоднішній день лише декілька структур, взагалі структурних елементів можуть вирішувати ці виклики. Да? Це командир безпосередній, це адвокат, І це правоохоронні органи насправді. Але командир дійсно на місці знаходиться, але з власної, знову ж таки, практики це не зовсім об'єктивне йде, скажімо так, або розгляд скарг, звернень, ті ж рапорти. Да? Якщо ми говоримо про правоохоронні органи, більшість правоохоронних органів знаходиться тут, в Києві. Да? Вони не є безпосередньо, не дислокуються там на місцях зіткнення, а безпосередньо насправді основний пул питань у військових – це от саме там близькість до лінії зіткнення, зіткнення виникає. Адвокати, ну така ж, точно така ж історія. Власне, з цих потреб у нас сьогодні в Україні виникає перша потреба в військовому омбудсмені і друга е, потреба в безпосередньо впровадженні військової юстиції, судів, судів е, військових.
Чи була у вас практика, чи зверталися до вас військові за проханням про консультацію, про роз'яснення, про підтримку? З якими питаннями, можливо, зверталися, щоб мати поле розуміння, що таке оце поле завдань для військового омбудсмена?
Ну, насправді все, от все, всі потреби, починаючи з якихось мінімальних консультацій, як скласти рапорт, оскільки не всі розуміють, як вірним чином звернутися юридично, коли це матиме за собою юридичні наслідки, да, до того ж командира. Ну і вже безпосередньо там в залишку торкаючись виплат або якихось, ну, от вже таких моментів, там, того ж переведення, того зловживання відповідних, там, якщо, ну, там міститься зловживання командирів, да, тобто, ну, є різні моменти, є моменти невиконання наказів відповідних, є моменти там непідкорення наказам, да, тобто, насправді питань доволі багато і, ну, якщо чесно, то наша компанія з початку війни надає військовим допомогу, і, якщо чесно, я на кількості п'ять тисяч людей, я просто припинив рахувати наших, ну, звернення до нас.
Ого.
Наразі я не знаю, скільки, яка це кількість, це, ну, це безліч військових до нас звертаються і банально, ну, з різними питаннями.
І це ви тільки одна установа, уявіть собі, скільки ще таких.
Да, да. Ну, насправді дуже багато адвокатських об'єднань, які надають правничу допомогу. Ми з багатьма кооперуємось, бо, ну, власними силами це доволі важко робити.
А от тепер давайте з'ясуємо, а які інструменти будуть у військового омбудсмена, аби мати, ну, скажімо, ресурс впоратися з таким потоком звернень.
Ну, насправді, це ще буде система вибудовуватися. І отут у мене основне питання, щоб безпосередньо функціонування даної системи побудували об'єктивно. І для, і знаєте, от у мене таке є Бачення, щоб це дійсно був орган допомоги, щоб це дійсно була відчутна і реальна допомога, щоб це не перетворилося в якусь там чергову маргінальну волокіту документальну, да, коли там військовий пише звернення, а воно розглядається там, може розглядатися від декількох днів до декількох тижнів. Ну, такого не має бути, оскільки ну, там все е, обчислюється, ну, хвилинами, насправді, іноді. І іноді деякі військові до нас звертаються банально з такими питаннями, що якщо ти не можеш йому допомогти тут і зараз, то йому там через п'ять-десять хвилин це вже може бути не потрібно. Тому у мене основний такий, знаєте, заклик до тих осіб, які будуть безпосередньо реалізовувати цей алгоритм, побудувати систему дійсно, яка надає відчутну послугу. Саме послугу. Це має бути послуга і захист.
Цікаво, чи прописано все це в законі. От більше розпитаємо про це у гостя, який у нас на телефонному зв'язку. Це народна депутатка фракції «Європейська солідарність», голова комітету з питань інтеграції України до Євросоюзу Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, вечір добрий.
Добрий вечір.
Говоримо тут у студії про те, що Верховна Рада сьогодні прийняла в другому читанні та й в цілому закон про військового омбудсмена. Чи бачите ви цей документ досконалим, враховуючи, що правка від опозиції про те, хто повинен затверджувати власне людину на цю посаду, не пройшла?
А, ну, ми, як фракція Європейської солідарності, не могли проголосувати за цей законопроєкт з огляду на те, що е, насправді відбулася певна підміна понять. Те, що зараз е, в цьому законі називається е, військовим омбудсманом, тобто реальним захисником прав військових, е, є, не є незалежною інституцією. Будь-який омбудсман у європейській системі координат – це незалежна інституція, яка насамперед призначається і може бути звільнена, людина, яка стоїть на чолі цієї інституції, через парламент Європейської держави. На жаль, система, яку було запропоновано, це система, яка є в повному підпорядкуванні президента України, що розширює його повноваження всупереч Конституції України, порушує Конституцію України і будь-які наші пропозиції стосовно того, а як це можна владнати на період, принаймні, там, воєнного, правового режиму воєнного стану, чи на загал, як це можна змінити через якраз систему призначення незалежної, незалежного очільника цієї інституції, а вони не були враховані. Якщо ми говоримо з вами про те, що нам потрібно когось захистити, то, ну, умовно, та, ми з вами там беремо бригаду якусь там військову, та, і от уявляємо собі, що всередині військової бригади ну, призначений ось такий захисник прав військовослужбовців. Але він призначається на посаду і звільняється з посади командиром з бригади. Це означає, що ця людина не буде незалежною у всіх своїх розслідуваннях і в захисті прав військовослужбовців. І це безумовно турбує. Ну, але цей закон був більшістю ухвалений. Я підозрюю, що він досить швидко буде підписаний президентом, і в якомусь такому кульгавому вигляді ця інститу-, інституція почне працювати. Ми, до речі, фракцією зустрілися з пані Решетиловою, яка на сьогодні є оцією уповноваженою президента з питань захисту військовослужбовців. Ми знову ж таки наголосили на тому, що ми абсолютно виступаємо за безумовний захист прав наших військовослужбовців і створення, і за створення реального інструменту цього захисту. Ну, але і будемо продовжувати, очевидно, з нею взаємодіяти а, і вирішувати ті питання, з якими до нас звертаються багато військовослужбовців. Але разом з тим, знаєте, ну, ця пряма така і відверта дискусія, вона, до речі, підтвердила те, що і в самої ну, сьогодні цієї уповноваженої є розуміння того, що ну, це така половинчаста історія, яка насправді не, ну, не, не надасть всього інструментарію для захисту прав військовослужбовців. На жаль.
Сьогодні активно всі обговорюють зустріч Офісу президента із депутатами «Слуги народу», яка відбулася вчора ввечері. Президент Зеленський розповів парламентарям, що якщо справи на фронті погіршаться, то будуть важкі рішення. Чи розумієте ви, про які важкі рішення говорить президент?
Знаєте, мені складно трактувати всі ці заяви і всю цю інформацію через те, що, ну, на жаль, президент Зеленський – це єдиний президент України, який не веде дискусію і взаємодіє, не взаємодіє з різними політичними силами, які представлені у парламенті України. Він вважає, що він і далі керує більшістю в парламенті, от керуючи своєю фракцією. А ми з вами знаємо, що насправді це ніяка не монобільшість, а така собі вже мономеншість, яка з початку повномасштабного вторгнення, принаймні, жодного разу не дала потрібних двохсот двадцяти шести голосів для ухвалення будь-якого рішення. Я вважаю, що це велика помилка президента, коли він ем, уникає цієї розмови там або з очільниками фракції, або з парламентом е, на загал, е, і обмежує нашу спроможність дійсно діяти е, більш ефективно і більш злагоджено. А те, що він е, ну, розповідав колегам зі «Слуги народу», ну хай голосують за важкі рішення, які вони разом з президентом візьмуть на себе.
А от про голосування щодо кількості депутатів від «Слуги народу», які були сьогодні присутні у залі. Часто зараз доводиться зустрічати повідомлення про те, що зала напівпорожня. Вчора про це і Порошенко писав. Чи можете ви сказати, що розмова вчора із Офісом президента для «Слуги народу» вдалася такою духопідйомною? Чи були депутати у залі, чи працювали вони ефективно сьогодні?
Ну, знаєте, незважаючи на ось цю, так, я наскільки розумію, це була якась така певна спроба мобілізації фракції «Слуги народу» з боку президента, не знаю, натхнення, чи, чи я не знаю, чи, чи заклику до е, серйозної роботи, але вона мало е, подіяла, як на мене, тому що сьогодні е, насправді знову не вдалося там частину рішень ухвалити через недостатність голосів. А, і в результаті там черговий законопроект, в який ми зайшли а, з розгляду поправок до другого читання, а, вже голосування результативне щодо нього було перенесено знову ж таки на завтра. А, я бачу, що якось і не приструнило поки що наших колег сам факт того, що, що відкрилися трансляції Верховної Ради України для громадян України. Поки що вони не відчувають цієї реальної підзвітності українському суспільству. Я думаю, що ця ситуація зміниться, як тільки буде зворотній зв'язок від українського суспільства стосовно того, як вони оцінюють те, хто і що робить у парламенті і як працює там.
Ну і не можу не запитати з приводу міжнародної ситуації. Тут сьогодні міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль закликав Сполучені Штати Америки нарешті таки запровадити додаткові санкції проти Росії після нещодавнього вторгнення російських дронів у Польщу. Чи розумієте ви, з чим пов'язана така, ну, з української точки зору, нерішучість президента США на сьогодні?
Ну, ми бачимо з вами, що, на жаль, на сьогодні президент Сполучених Штатів Америки жодним чином ще не проявив своєї, окрім там частково словесної готовності, і то тільки це відбувалося на початку серпня, тиснути на Російську Федерацію. І якщо ця ситуація не зміниться, то це, очевидно, для нас додатковий виклик для, для України і, до речі, не тільки для України, а й для наших європейських партнерів. Але, наскільки я розумію, на сьогодні йде, ну, така раунди різні консультацій між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки стосовно того, а як все-таки спільно тиснути на Російську Федерацію, ну, зокрема, в контексті обговорення дев'ятнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу, який європейцям хотілося би запровадити спільно з конкретними рішеннями Сполучених Штатів по тиску на Росію.
Почули і вдячні вам за коментар, пані Іванно. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», голова комітету із питань інтеграції України до Європейського Союзу, була з нами на зв'язку.
Дякую.
Ми ж продовжимо ще однією історією, яка пов'язана з військовослужбовцями. Законопроект про відновлення кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини буде суттєво змінений. Про це заявили у Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Депутати продовжать працювати спільно із Генеральним штабом, аби узгодити усі неточності і відкинути суперечливі норми. Наразі автори стоять на межі між популярними та непопулярними рішеннями стосовно цієї теми. Головне завдання – повернути людей до армії. Напередодні уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець виступив про проти, вірніше, каральних норм у законопроектах щодо військовослужбовців, які повертаються із С З Ч. Та й загалом омбудсмен не підтримує цей проект закону. На думку Лубінця, якщо документ ухвалять, то військовослужбовці під час дії воєнного стану втратять можливість звільнення від кримінальної відповідальності у випадку добровільного повернення до місця служби. Чи справді настільки дискусійний і, ну, неоднозначний, скажімо, цей законопроект на сьогоднішній день? В чому основні е, перепони до спільного знаменника розуміння правильної ситуації на цю тему?
Насправді важко мені коментувати даний закон, оскільки моя особиста думка, застосування більш жорстких силових, скажімо так, методів, вони, це не дасть відчутного результату. Знову ж таки, я кажу з власно нашої практики, оскільки, да, дійсно, до нас звертаються особи, які знаходяться в С З Ч. І насправді, з, з чого починається наш діалог? З пропозиції повернутися. І насправді ми, як адвокати, забезпечуємо даний процес. І я гордий тим, що ми забезпечуємо даний процес на якісно новому і вищому рівні, аніж на тому, де людина там пішла в С З Ч і ось вона є фактично в вакуумі. Ми працюємо насправді з багатьма військовими частинами, і, власне, коли до нас приходить запит по С З Ч, ми завжди наполягаємо на тому, щоб людина повернулася. Ми пропонуємо, власне, від себе як рекомендацію юридичну, там, наприклад, в ті-то, ті-то частини, і насправді намагаємося вибудувати правильний юридичний діалог. І це, ну, виходить на сьогоднішній день. Якщо ж припустити іншу реальність, ми запроваджуємо каральні інститути без надання можливості подальшому звернутися до тієї чи іншої військової частини, в результаті чого буде там позбавлена кримінальної відповідальності особа. А ем, чого ми доб'ємося тоді? От, ну, у мене таке просте питання, а чого ми доб'ємося? Чи надасть той каральний інститут е, ту ступінь регулювання цієї проблеми? Е, мені здається, не зовсім. І, на мою думку, все ж таки варто акцент зміщувати на забезпечення якості перебування і забезпечення військових е, безпосередньо там, там, де вони знаходяться. Це соціальні гарантії, це правові гарантії.
Тобто робити так, щоб не йшли в С З Ч, а не вирішувати, коли вже всі пішли, що з цим тепер робити.
Да. Ну, да, ну, я розумію, що у нас велика кількість людей, які перебувають в С З Ч.
Угу. Ну, не, не всі, звісно.
Це зрозуміло. Але карати в даній, при даних умовах, мені здається, це не зовсім буде якісним виходом з цієї проблематики.
Коли говорять про С З Ч, основний опорний пункт в дискусії базується на тому, що є люди, які е, сидять в окопах, і їм не зовсім зрозуміла лояльність держави до тих, хто пішов у С З Ч. От я сижу, воюю, а той, хто поруч зі мною, сходив собі на місяць у відпустку. Між нами виникла нерівність. Він отримав те, чого я не маю, і його за це не покарали. Як пояснити тим, хто в окопі, е, баланс цієї ситуації? Де справедливість?
Ну, власне, для цього і е, за наразі вводяться інститути омбудсмена, але вони мають якісно інший рівень мати. Наразі вносяться е, інститути в законодавство України про судо, е, військову юстицію. Да? Е, і знову ж таки, ми наразі по результатам трьох років вирішуємо проблему. Ми тоді мали це робити. Не було б сьогодні тієї проблематики. А, ось у чому річ. І не треба було б пояснювати оцю нерівність, ну, ну фактично нерівність, да, несправедливість. Мали бути зроблені суди вже давно. Омбудсмен – та ж сама історія. А, знову ж таки, да, дійсно, ну це вже не зовсім юридичний, це моральний аспект, ви мене питаєте. Ну, мені важко насправді коментувати це, бо дійсно є відповідна нерівність. Але люди, знову ж таки, особи мають нести відповідальність. Я за відповідальність, я, знаєте, не за безкарність. Але все ж таки крайні каральні методи – це не вихід.
Ну, от будемо чекати, поки законодавці напрацюють той баланс.
Тут баланс має бути.
Хоча, ви бачите, от у нас щойно Іванна Климпуш-Цинцадзе була, вона сказала, що не вдалося відбалансувати в ідеальній формі закон про омбудсмена. На жаль. Сподіваємося, тут в питанні С З Ч відбалансують. Будемо стежити за цією ситуацією. Як буде прийнято рішення, ми обов'язково будемо висвітлювати, звісно, що поки до іншої теми.
Верховна Рада ратифікувала угоду про історичне партнерство між Україною та Великою Британією. Особливу увагу в документі приділено оборонному напрямку. Лондон зобов'язується до дві тисячі тридцять першого року надавати Києву щорічну військову допомогу на суму орієнтовно трьох із половиною мільярдів фунтів стерлінгів. За потреби, звісно ж. Сюди входять навчання українських військових, підтримка пілотів, постачання військової авіації, а також спільне виробництво оборонної продукції.
"Європейська солідарність" голосує за цю угоду. Я щойно повернувся з Великої Британії, мав зустріч в уряді, в парламенті, в Кембриджському університеті, де читав лекції, виступав на конференції. Британія є нашим надійним партнером. Але ця угода носить виключно символічний характер. Чому ж ми голосуємо? Тому що в угоді зазначено необхідність членства України в НАТО як єдиної стратегічної позиції забезпечення безпеки.
Власне, що нам, крім військової допомоги, дає угода з Британією на сто років, адже такі довгі терміни в юриспруденції це рідко прописують, правда, наскільки я розумію? Ну, сто років, ну я, я не зовсім розумію. Тому чи не виглядає ця угода, хоча британське право славиться своєю надійністю все ж, не виглядає ця угода декларативною для вас?
Да, однозначно, моя думка, вона е, доволі носить серйозний характер декларативності, оскільки дійсно, ви відмітили, е, британська правова система, вона в рази стабільна е, і не така мінлива, як українська система правова е, в умовах ще й війни. Да? То, на, насправді, мені здається, в межах тієї ситуації, в якій перебуває Україна, якась перспектива там в десять років, вона також, ну, виглядає не зо-, да, слабо прорахована, оскільки ми живемо сьогодні тут і зараз, да, і необхідні рішення тут і зараз.
Слабо прораховується.
Якщо ми кажемо про умови, ну, з однієї сторони, це позитивні зрушення для України, але, знову ж таки, якщо аналізувати зміст, то зі змісту я конкретних речей не побачив. Знову ж таки, нам, от нам анонсують чергову якусь угоду безпекову, щось нам продають, а у мене виникає питання конкретно, що завтра отримає Україна?
Ну, от крім грошей, власне.
Ну, гроші, окей, є деклара... декларування, що Україна в подальшому буде там в НАТО, посилення ролі України в НАТО, окей. Задекларована обороноздатність, морська безпека, економічна безпека і торгівля, енергетика та клімат.
Е, Що завтра в Україні зміниться в цьому, от в цих сегментах?
Ну, клімат уже змінився, сьогодні дощі в Києві пішли. <laughs> Британські, британські.
Ну, але ж це не добре. <laughs> Британські душі.
<laughs> Кому як, ви знаєте, тут на колір та смак.
Е, да. Тобто, ну, я особисто не бачу для себе юридично значущих зрушень тут і зараз, в цій угоді. На жаль.
Ну, будемо і тут розвивати цю історію. Мені здається, що навіть формалізована угода все ж таки краще, ніж нічого з нашими партнерами.